Працювали двадцять четвертого, у мене був операційний день, і вже були вибухи, але люди приїхали, було біля, я вже так трошки не пам'ятаю, десь чотирнадцять або п'ятнадцять людей приїхали на операцію, і ми під вибухи, на жаль, ми робили. Ми все зробили, всі операції пройшли добре. І ми всіх, всіх відпустили, були і з інших міст, ну, всі, ну, до нас приїздили з усієї області, з Луганської на операцію, на лікування. Провели п'ятихвилинку ж, і знову такий був вибух великий, а в нас пацієнти сиділи так біля вікна. І вони такі раз стульчики взяли і пересіли під стінку. Я кажу, що, ну, я виходжу, кажу, що будемо робити? А вони кажуть: Вадимович, ми приїхали на операцію. На протязі операційного дня два рази було таке, що думав, шибки вилетять, але не вилетіли. Так, от воно бах, всі так раз замерли, все раз продовжуємо. У мене бабуся лікар, у мене батьки лікарі, ну я вже третє покоління. Тобто це вже династія. Я думаю, або травматолог, у мене батько травматолог, або окуліст, отак я думаю. Бо це такі професії, в яких ти маєш результат. Я люблю бачити результат своєї справи. Причому я люблю його бачити швидко. Досі я такий кайф у мене, як буває, заводять за руки пацієнта, він нічого не бачить. За дві руки заводять, подивилися операцію. Зробили операцію, на наступний день він, та, та в той же день знімаємо пов'язку, він, о, бачить там дружину, бачить дітей, внуків. Він каже, не треба мені, я пішов сам. Не збирався виїжджати, але дружина і донька, щось трошки вони мене трохи запанікували, і мене, коротше, вони вмовили, що давай поїдемо, а потім повернемось. Ну, ми поїхали в Дніпро, посиділи тут трохи, десь, може, пару тижнів. Ну, думаю, ну, і ще, і ще пару тижнів десь. І поїхали в Франківську область, бо тут трошки почали літати, трошки почали вибухи бути чутно. Я працював там в двох лікарнях, і там почав я відновлювати свій приватний медичний центр. Він був в Сєвєродонецьку, але вивезти ми нічого не змогли. У нас центр, ну, обікрали, тобто як зайшли орки, і вони все вивезли в невідому напрямку, ну, вказали в напрямку Луганська. Я думав повернутися, і ми ж думали, що Сєвєродонецьк, ну, багато було і в медіа, і кругом, що Сєвєродонецьк це фортеця, не здадуть, нічого не... А вже коли ми зрозуміли, що, що все, вже дороги вже, ну, неможливо було, тому що це обладнання, воно дуже крихке. І так ото, щоб закидати його в машину і везти як-небудь, то це воно привезеш металобрухт. Є там приховане ще, ну, але біль, скажімо так, майже дев'яносто відсотків все, на жаль, саме таке дуже цікаве обладнання, воно було вивезене, на жаль, вкрадене. Там знайомі були ще той час, зателефонували, кажуть, щось у вас там двері відкриті. Ну, я кажу, зайдіть. Зайшли, а там пусто. А потім там щось спілкувалися сусіди і казали, що заїхали якісь машини, Щось там раз вигрузили у військовій формі з автоматами люди, раз і, і все забрали. А я ж там прожив рік в Івано-Франківську, а потім прийняли ми рішення приїхати в Дніпро. Так, ближче додому, ми надіємося на деокупацію, і якщо все буде добре, то звідси ближче їздити, відновлювати, там щось, щось робити, щось, якісь гарні справи. По-друге, тут же наша лікарня Сєвєродонецька, де я працюю. Я от був в Івано-Франківську, ми дуже багато робили акцій, ми безкоштовно дуже багато подивилися і В П О, і івано-франківців. І ми обстежували всіх безкоштовно на протязі майже місяця. Потім ми від себе зробили акцію, всі там В П О безкоштовно в нас проходять огляд. Тобто я нам, військові в нас взагалі безкоштовно консультуються. І ми вирішили, що в тяжкі часи сім'я повинна бути разом. А то у нас розкидана була по всій Україні. Ніхто не виїжджав, всі були на Україні, але були в різних містах. Тому ми сіли на сімейному, так сказати, обіді і вирішили, що точка буде це Дніпро. І ми всі потихеньку, батьки, я, сім'я моя, потихеньку переїхали сюди. Найбільш важко це морально. Отак просто, що в один день залишитись без нічого, бо було, було в нас нормально, був, і робота була, і цей медичний центр приватний був, і колектив був дуже великий в мене, співробітників. У нас були різні напрямки, ну і так в один день тільки раз, і нічого, ні колективу, ні роботи. Дуже допомогла сім'я. Моя сім'я, діти старші, дружина. Вони так мене підтримали і так би трошки штовхали, бо в мене спочатку була якби так паніка і розгублений був, і паніка, що робити, як робити, скільки це, надовго, що, куди. Ну. Але так трошки посиділи, зібрались силами. Тут більше, звичайно, з Луганської області пацієнтів ходять до нас. От, місцевих не дуже багато, але потихеньку приходять. Обладнання у нас гарне, не буду хвалитися, але це воно нове. На жаль, вивезти нічого не прийде, там ото два апаратика невеличких вивіз, я так і до них, до них дуже так відношуся. Це ж ще рідні, ще, ще з окупації <laughs> виїхали. От, вивезли їх пізніше і все. Відкриття такого тут не було, там, що перерізання червоної стрічки, там піонери з барабанами, там, я не знаю, там фанфари. Ну, ми так вирішили, ми відкрилися, там, випили бутилку шампанського тут з сім'єю, колективом. І ми е, зареєстрували громадську організацію Асоціація медиків Луганської області. Ми будемо організовувати якісь м, заходи, запрошувати професорів або якихось видатних вчених наших лікарів, які будуть читати лекції. Я людина оптимістична, тому я строю на оптимістичні плани будую.
Зазвичай ми надіємося, що буде деокупація, і ми повернемось і будемо там відновлювати і відділення, і свій медичний центр. Тут би зазвичай, тут, ну, мені подобається Дніпро, і вже тут є напрацювання, і хотілося, звичайно, тут залишити части, частинку, частинку свого бізнесу і своєї лікарні, і, можливо, це можна передати дітям. Надіємося, що таке і буде. Інших поки ми там не дуже розглядаємо. Надіємося на З С У, віримо в З С У, тому, думаю, буде так. А, але працюємо, ми не чекаємо, що ось от чекаємо якогось моменту, що ось щось буде, ми потім почнемо. Ми починаємо зараз.